Я думаю, що кожен, хто з полону вийшов, він вже змінився. До потрапляння в полон ти жив, а в полоні ти существуєш. Саме елементарне, звичайна іголка для шиття. Ну, це саме елементарне, та же нитка. Що ти не мог подумати, що колись це буде для тебе проблема її взяти, щоб пуговицю собі пришити. Переосмислюється все в полоні. Все твоє ставлення до життя. Розумієш, що ти не так, може, десь жив трохи, не так, неправильно десь поступав, десь з батьками, може, там ссорився, там все таке. Ти розумієш, що цього нельзя робити, треба цінувати батьків в першу чергу, цінувати своє життя. 3 роки відслужив на контракті. У 21-му році в жовтні звільнився. Як почалась повномасштабна війна, то в березні мобілізувався. Штурм почався у нас біля 5 ранку. І до вечора ми тримали позицію, вже були, в принципі, вже були в окруженні. Тоді дали нам команду відступати. Нас прикрили з міномета, щоб ми змогли відійти. Ми несли раненого, тяжело ранений був. Я позивний його знаю, а як звати його, ім'я, фамілію я його навіть не знаю. І ми бачились, ну, от, тільки на позиції ми і побачились з ним перший раз. Казав, що бросьте мене, відходьте самі. Ну, як же ми можемо бросити його? Ну, як це бросити? Тянули до останнього, скільки було сил, скільки було можливості. Да, ми вже вийшли тоді на засідку. Там вже у нас бой був, то він в тому бою, і в нього пуля попала, то він там загинув. Коли попадаєш в таку ситуацію, то дуже велике бажання просто жити. Я не думав, що мене колись я з таким столкнусь. Виходили болотом, за нами дрони літали. Два дрона було, один спостерігав за нами, а другий скидував воги. Ну, в болоті ми як трохи на сушу, скажімо так, вийшли, то ми автомати почистили, розібрали автомати, <clears throat> почистили їх, тряпками попритирали там, ну, щоб більш-менш можна було в случае чого вести далі бій. Тобто цю всю грязь, все по максимуму ми повимивали, повитирали, все, зарядили знову автомати.
Ну все, зброя, ну, стріляти з неї більше, звісно, не прийшлось, але зброя була наготові. Хотіли вийти до своїх, ми думали, що там одна позиція, вона ще наша. А як оказалось, вона вже була не наша. Ми вийшли на ворога, все вже. Сил у нас средств не було, чим вести бій. Нас було двоє, їх було там в кожному кущу. Все, прийшлось щось здаватись. Ну, перша мисль у мене була, як тільки ось ми ось вже вийшли на них, вже як все, бросай оружие, оружие вже ж, естественно, бросили. Перша мисль була, що зараз почнеться забивалово. Повели нас до села, до їх, що було під їхнім контролем. Потім перевезли нас десь, мабуть, це було Сватово, скоріше всього, не знаю. Батьки дізнались через півтора місяця. Ось в телеграм-каналі в їх я вважався зниклим безвісті до 14 вересня, десь так. За цей рік не було і дня, щоб я не думав о домі, о родних, о том, як я вийду з полона. Собі все представляв це.
Олексій пробув в російському полоні рік. Вдома у місті Суми на нього чекали батьки. Про звільнення сина вони дізналися від представників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Після дзвінка одразу вирушили на зустріч. Побачивши Олексія, стримати емоції просто не змогли.
Зараз радості, сльози, не знаю.
Ще не знаю. Радість, радість, дуже велика радість.
Главное, радость то, что он с нами уже. И все.
Олексій, а ви як?
Нормально.
Ой.
Ми українці, не пропадемо. Була дуже-дуже радісна, приємна зустріч. Для мене, і для батьків. Емоції, сльози. Сльози, да, нарешті сльози радості, а не горя. В полоні мені сон снився декілька разів, що я зі своїм товаришем, другом спілкуюсь. Кажу, скажи мені, хто живий, хто 200-й. А він все мені мовчить і не каже. Це таке два рази був такий сон. Я все від нього добивався, щоб він мені розказав за наших, хто живий, хто не живий. Ну, тут уже він мені трошки розказав на самом деле, як воно. Як був бій, цей хлопець, він прибігав, я прикривав його, він прибігав в посадку, забігав, і я так боковим зором побачив вибух. Вибух був потужний. Ну, і Я просто не уявляю, як він вижив. Ну, то есть всі ми думали там в полоні, хто там був, що він по-любому він 200-й. Ну, коли вийшов з полону, я, оказується, узнав, що він живий. Я дуже рад цьому.